Ми маємо звертати увагу, скільки грошей фактично у Кремля є на те, щоб виробляти зброю, на те, щоб одночасно проводити війну, платити контрактникам виплати і там забезпечувати хоча б якісь мінімальні соціальні стандарти, сплачувати пенсії і так далі. Оця економічна їхня все-таки там система тримається на продажу нафти, нафтопродуктів і газу. І якраз якщо вже поєднувати цю тему з санкційною тематикою, то ми маємо бити в саме серце, ми маємо бити якраз в ціну на нафту. І зараз обговорюється компромісна ціна в 45 доларів за барель, тобто price cap понизити до з 60 до 45 доларів за барель. Президент України говорив, що, звісно, краще, щоб це було 30, і тоді значно швидше цей колос би упав так, з своїх глиняних ніг. Але водночас ми ж застосовуємо як фактично дуже прямі санкції, коли руйнуємо їхню військову ВПК, військово-промисловий комплекс і військові потуги. І це якраз і операція «Павутина», і дрони, які поражають такі об'єкти, як там Тамбовський цей пороховий завод. Уже, до речі, за підрахунками Європейської комісії, вартість імпорту і вартість там завезення різних критичних матеріалів для російської економіки, для ВПК, технологій зросла за ціною в 6 разів. Тобто вони вже навіть якщо користуються третіми країнами чи третіми компаніями, вони переплачують багато разів. І це теж, ну, значно дорожче. Але потрібно і перекривати будь-які шляхи потрапляння західних технологій через товари подвійного користування до Російської Федерації. І це також є, принаймні частково, в 18-му пакеті. Це там заборона експорту мінімум на 2,5 мільярди доларів, і якраз це стосується саме технологій і того, що потрібно росіянам для виробництва, чого вони взагалі не виробляють самостійно.